Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої перемоги. Так, дивіться, як мої хлопці хочуть барабої копати. Поперли, що я конем не доженеш. У нас погода похмура покамість. Що на 7 година, ми йдемо на город. Трошки покопаємо ранню картоплю. От. Фух. Бо треба братися, бо почне рости заново. Я вже одного року так почекала. А думаю, буду разом з тею копати. Не буду копати хуче. Разом почнемо та й будемо копати все поступово. Почала копати, а вона викинеш корча, а в неї вже рістки такі, що вже мали з землі вилізати. То тепер я вже так не роблю. Я йду викопувати хуче, щоб такого не було. Якогось людей питала, кажу, чого вона так поросла? Каже, запізно копала. Каже, в неї є така вада, що якщо вона перестояла, то вона тоді рости починає заново. Та є то таке. О, дивіться, скільки яблук лежить. Ой. І такі то справи. Ось така у нас погодиця. Ось така у нас красота. Ну, а будемо копати. Тоді будемо дивитися, які у мене барабої. Ой, Боже. Така погода тяжка, так тяжко дихати. Вже другий день дави. Ой, ну нічого. Помаленьку, не спіша. Взяла трошки сіток, котрі великі буду в сітки, а ті дрібні в мішки. Ось. І буду кабанові давати пробувати сирі барабої ті дрібні. Хай там поправляється. Жирку набирається, хоча мені більше м'яса треба, як жиру. Ну, але то таке. Саме головне, аби він здоровий був. Щоб було що зарізати. Та й такі то справи. Ой, тяжко. Ладно, поки місь пауза, а тоді покажу, що ми накопаємо. Оце про що я говорила, дивіться. Бачите, як гарно рости починає. Дивіться, починає відмолоджуватися. О, подивіться. Бачите? Що вони вже роблять? Кажуть, ми вже в другий тур починаємо рости, раз ти не хочеш нас копати.
О, ні, нам придеться їх копати.
Бачите, вже знову рістки. О, бачите? О, Бачите, що вони роблять? Хочуть ростати. Ми спололи так файно, а вони вже знову починають заростати. І що ти їм маєш казати? Ну нічого, все буде добре. Зараз ми їх викопаємо. Вчора барабоя копали, такого великого ставили, я все бачу. А он який розовий. Ладненько. Зараз трошки прокопаємо, подивимося, які ті барабої тут у нас. І тоді будемо працювати далі. Тоді вам покажу, що там і до чого.
Що, вила?
Так, дивіться, які барабої у мене. Барабої то гарні, дівчата. Барабої шикарні. Дуже гарні. Ну такі гнилі, що половину викидаємо. Ото такі о. Аж тече з них. Ах тече з них. Гнилюхів страшенно. Я не знаю, що тут таке. Чи то того, що дощів багато йшло. От і ото гнилий. О.
Може, через те, що підрудують, чи це не впливає?
Ні, то що дощів багато було. О, все гнилюхів багато. Барабої великі, гарні. От. І багато є. Ну є такі курчі, що викопаєш і все, і викинеш на обочину. Ось, дуже багато гнилих. Ті о червоні, то ті взагалі суперові. Оце ото, напевно, гнилий.
Їх набагато менше.
І їх набагато менше гнилих. Більше гнилих от тих ранніх. Чи їх треба було ще хуче копати, чи що. Ну нічого. На насіння мені хватить, зодю сітки посадити, оставлю. А ті будемо хуче їсти, щоб часом вони не гнили. О, та й ото таке. Ось такі то в нас барабої. Великі збираю в сітки, а дрібні в мішок. І буду їх зразу пробувати віддавати кабанові їсти. О, дрібні барабої. Да. Що, Іване, що?
Ого, який слайм.
<laughs> Такі слайми, що йолі палі. Ну, тут ми по радочку копаємо, тут тільки Ігор один радочок копає. О, і я один, і Іван один.
Синя.
А потім будемо чотири йти. Я буду два йти. Ні, Ігор буде два йти, бо він дуже хутко летить. О, а я буду один йти. Ось так. Так що такі то діла. Ну, а скільки накопаємо. А, зараз тут будуть ті сині, ще покажу вам.
Та ти замахав.
Ті чорні.
Видно.
Чорні. Побачимо, які вони. І чи ми їх будемо оставляти на насіння, чи ні, там побачимо. І отут радок має йти другий від Олі Чумаченко. Зараз я вам ще їх покажу, які вони. Так, це барабої від Олі Чумаченко. І ті сині. Ну, в тих синіх ще більше гнилих, як тих моїх ранніх. Дуже. Вони расні, але такі гнилі, що збісилися. А оце від Олі Чумаченко, ті довгі. Дрібних тут мало в них є, такі майже всі одинакові. Ті теж досить не паршиві, от барабої, але дуже в них гнилих багато. О.
Оце такі то діла. Тут ті, що від Олі, тут дуже мало гнилих порівняно. Ось, попадають, але менше. Ось такі вони красотки. Так, вже трохи ми ті сині і ті від Олі збираємо в одну сітку, щоб я знала, що Оліни барабої. Ось. Так що ось такі то діла. Це будуть на насіння, ми відбираємо, котрі кращі. Ось. От Ігор викопав, дивіться, який файний корчик. Ось. Чотири барабойки. А в мене йдуть сині. Зараз будемо заново другу постать починати, то ще трошки. А, скільки то ми вже. А, то що на 9 годин, може, ми ще їх нині докопаємо всі. Ну, там вон внизі тут дуже брила була, дуже тяжко було копати. Ну, а тут багато легше. Знайшла звіра того, що гризе мої барабої ще теж до мишей разом. Квасолька файненька вже є, треба буде, будемо йти додому нарвати. Супу з квасольки зварити. Ладно, мені треба копати, бо я
Що ми зараз всі викопаємо, так?
осталася ззаду. Ну, ті, що ранні, напевно, що так. Що ну 9 годин, а ми вже половинку викопали. Так, навірно, тими рядками йдемо аж до гори.
Може, його закопати?
Як хочеш, можеш викинути лучше з городу.
Воно тримається.
То постав на і розбий його, на що ти його ставив?
Тож зараз май. Ну я вийняв, щоб мені перекинути.
Добре. На то на тверде став капцем його і розчавив і все. Щоб вони не гризли мені. Ось такі діла. Спіймали злодія, хто краде в мене барабою, хто гризе. Бачите хто?
І моркву.
І моркву. Оце той звір.
Пікібра.
Єлі догнала. Іван копнув, вона вискочила з-під городника.
То в мене з-під городу?
Так. О, який ховрах, миш сама настояща. Принеси мені бутилочку з молочком, я поп'ю. О. Ось такий звір справляється з нашими барабоями. Бачите, кого ми зловили? Та певні барабойки їсти такі файні. Так. Це у нас огірки ті ж, те, огірки, чуєте? Ті гарбузики, що попід край росли з тієї сторони, що барабоях росли. Це 5 сіток барабоїв і два мішечки Ой, дрібної картоплі, то велика. А там не знаю скільки. Два великі, два дрібних і щось п'ять сіток тих великих. Іван в'яже. І гарбузи теж там ще є. Оце стільки ми. Іван, городника знесеш донизу. А це я вам зараз покажу. Та скотина вже прийшла до мене в кукурузу. А оце така скотина, дивіться, бачите, що вже робить? Ото вже зломила. О, попробувала, що ще качани недобрі. Бачите? І забралася і пішла.
Що, коза?
Ну а хто ж, бачу? О, вже гриз. Оце зветься пані коза. Нахалюга така. О. Так, Іван з Наталією вибирають огірки, а я зараз нарву квасолі завтра на борщ. О, треба мені квасольки вирвати. О, подивіться, і тут поломила. Бачите? І тут поломила. О, пробувала гризти. О, бачите, о, попробувала, недобра. І пішла. Ось тут зломила. От. Я не брешу, подивіться, бачите? Це дикі кози. Прийшла, зробила провірку, що недобре, і подалася в баню. От нахалюга козяча. Ось такі то справи. Ось так ми. О, салат треба ще піти і вирвати остальний. О, божечку, не встигаю. Ладно. Рву квасолю. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Я дякую Богові і діткам викопали ось такий кусочок ми картопельки. Ось так. Це рання один сорт, і ще он там є трошки ранньої по боках з тієї сторони. Ну, тому я завтра або післязавтра вийдемо сполимо і ще там ті докопаємо. Ну, а там побачимо. Ладненько. Всім всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба і міцного всім здоров'я.